Вітаю вас. Ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про відновлення річок під час війни. Говоримо про відновлення річок на Менщині. Річки України мали проблеми і до війни. Вони були спричинені низкою факторів. Це і забруднення хімікатами, і добривами, і металами, і пластиком, важкими металами, сільськогосподарськими отрутохімікатами. До річок скидували недоочищені промислові та комунальні скиди, на річки впливали кліматичні зміни та зарегульованість стоків. Ну і от війна, вона посилює ці проблеми в сотні разів. Менська громада розробляє стратегію зеленого відновлення річкових екосистем. І от метою стратегії є досягнення та підтримка екологічного стану водних ресурсів, адаптація до кліматичних змін та збереження біорізноманіття. Тож ми будемо відповідати на запитання, як відновити та зберегти водні ресурси Менщини. Ну і спілкуємося ми про це з гостями нашої програми. Це Олександр Підгорний, координатор проєктів Центру Доброчин, Наталія Дрозд, керівниця громадської організації Центру Доброчин, Валентина Дзюба, перший заступник начальника Державної екологічної інспекції Чернігівської області. Розраховували ми у студії побачити Юрія Стольниченка, секретаря Менської міської ради, однак не зміг, захворів. Чекаємо наступного разу. І пані Валентино, вітаю у студії. І перше запитання до вас.
Доброго дня.
В якому стані зараз річки Чернігівщині, які водні об'єкти області найбільше страждають від воєнних дій? Ну і це одразу блоком. І скільки річок на Менщині, в якому вони стані?
Першочергово хочу сказати, що наш відділ інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції уповноважений на виконання вимірювань гідрохімічного стану водних об'єктів. Це річки, це озера. Контролюємо практично всі річки. Звичайно, зараз не працює повноцінно програма моніторингу, тому відбираємо в рамках екозагрози. Далі відбираємо планово і при забрудненні. Станом на сьогодні гідрохімічний склад водних об'єктів, великих річок, малих і озер знаходиться практично на рівні нормованих показників. Єдина проблема Поліської зони залишається перевищення по вмісту заліза загального сезонні коливання, ну, звичайно, марганцю. Всі решта показників знаходяться в нормі. Стосовно інших напрямків стану водних об'єктів, ми цього не досліджуємо, тому коментувати не буду. Проблема річок Мабуть, в першу чергу залежить від стану прибережно-захисних смуг, які знаходяться і відведені для кожної річки водним кодексом доведені 150 і 25 метрів. Так само і озер. На жаль, на сьогодні найбільша проблема негативного впливу на річки – це якраз і є недотримання відповідних нормативних вимог щодо поведінки з прибережно-захисними смугами. Тобто це розорювання, це розміщення відходів і інші моменти, які спостерігаються. Тому це якраз і впливає негативно на стан природних водних об'єктів. Зараз ми перевіряємо громади. Практично в кожній громаді ми надаємо вимогу щодо винесення в натуру прибережно-захисних смуг. На жаль, недостатнє фінансування станом на сьогодні, але я думаю, що це буде одним із першочергових моментів. І якраз це і допоможе нам тримати наші природні водні об'єкти у відповідно правильному, нормальному і природному їх стані.
Пані Наталю, от ваша організація розробляє концепцію. Що це за концепція, яким чином після цієї роботи покращиться річка Мена? Адже я знаю, що ви досліджували стан, у якому знаходиться річка Мена. Розкажіть про це.
Ми дійсно почали розробляти цю концепцію разом з Менською громадою і таку велику загальну рамку, щоб зрозуміти, тому що, ви знаєте, вирішення точкових проблем тактичних. Ну, сьогодні зібрались ми всі толокою, почистили берег, почистили, прибрали пластик. Це разова акція, да? І за цим стоїть що? Постійна робота, наприклад, з свідомістю жителів цієї громади. І ось щоб не було отаких постійних разових точкових дій, вони, звісно, потрібні, але коли вони будуть робити системно і з розумінням цілі, що ми хочемо досягти, набагато краще. Зараз ми поставили собі за мету покращити довкіллєву безпеку в Менській громаді. Але перш ніж щось робити, ми вирішили ґрунтовно підійти і проаналізувати, що впливає на стан річок, чому вони забруднюються, що думають про це жителі громади, що думає про це місцева влада, чи які дії вони вже робили, як це узгоджується з національними, місцевими прийнятими документами, законодавство. Тобто, перш ніж щось лікувати, потрібно знати діагноз. І щоб це було не разово, що я от на око бачу, що ця річка заросла рязкою, да, і ми тут зараз приберемо, і вона буде чистою. Так не спрацює. Це вимагає часу, це вимагає залучення експертів. У нас приїздили Наприкінці минулого року гідробіологи з Києва, і вони брали ці проби, і вже майже вже готовий аналіз, і наступною нашою передачею, це я вже роблю такий рекламний тізер, будемо говорити більш детально про це дослідження, що ми виявили. Ми робимо анкетування, опитування жителів, як вони це все бачать. І якщо ми повернемося до загальної концепції, то ці всі напрацювання, вони стануть основою для внесення змін в частину екологічну плану відновлення та розвитку Менської громади, і буде напрацьована стратегія зеленого відновлення річок. Ці документи, вони стратегічні, але будь-який стратегічний документ виконується через програми і проекти. І саме проекти, які будуть розроблені, уже зараз є розроблені і можуть бути доповнені після зміни оцього плану, вони будуть вноситись в систему DREAM, і вони потенційно можуть отримувати фінансування. Тобто це буде набагато легше, ніж просто шукати кошти, як ми вже чули з виступу пані Валентини, що зараз моніторинг не виконується в тому обсязі, в якому було заплановано, і це зрозуміло чому, тому що всі наші ресурси зараз мають іти на забезпечення нашої безпеки, посилення обороноздатності і те, щоб ми змогли перемогти в війні. Тому якщо в нас є будь-який шанс і можливість залучити додаткове зовнішнє фінансування чи приватні інвестиції, це буде плюс. Але ніхто ж не хоче фінансувати щось таке ефемерне. Всі хочуть бачити конкретний проект, скільки грошей потрібно, що буде зроблено, який буде результат і чому це необхідно. І ось це зміна внесення до плану розвитку і відновлення Менської громади і наявність окремої стратегії, плюс розробка проєктів і програм під ним, вона дасть можливості, реальні можливості Менській громади залучати кошти на своє відновлення, особливо ми кажемо, зелене відновлення, екологічне, зміни клімату. Ми зараз є свідками того, що вони дійсно відбуваються, але цей процес ми хочемо зробити системним, узгодженим і з розумінням, що це не лише разова акція, це буде стратегічний документ на роки, і який потім допоможе навіть місцевій громаді просувати свої інтереси за кордоном. Тому що ось дивіться, в нас є стратегія, ми розуміємо, чому це важливо, жителі нас підтримують. Ось ми провели опитування. До речі, можу як приклад, зараз воно в процесі, у нас ми проводимо опитування.
Що говорять мешканці Мени?
Да, от хочу якраз на питання, які є найбільші проблеми, жителі зазначають. Найбільшою проблемою є заростання річки різаком. Забруднення водойм річок, зниження рівня якості питної води. Велика забрудненість річки Десна в питній води в 9 разів перевищена норма важких металів, не знаю, звідки вони взяли, шкідливих речовин, земля насичена пестицидами, переорані сотні гектарів природних лук.
Відсутність належно обладнаних паркових зон, внаслідок чого туди ніхто не ходить і вони перетворюються на хащі. Пересихання заростання річок, запахування пасовищ, заливання ядохімікатами, запахування берегів – це різні от люди. Вивіз мусора з віддалених сіл – теж проблема. Відсутність переробки ТПВ, твердих побутових відходів, забруднення відходами лісів, лісосмуг, стихійні сміттєзвалища, висихання водойм, розорювання прибережних смуг, сміття в парках, скверах, використання отруйних пестицидів на полях, гинуть сім'ї бджіл і тому інше. Найбільше ми бачимо, що повторюється те, що розорювання смуг, те, що казала пані Валентина, да, і побутове поводження зі сміттям. І якщо ми їх просили оцінити загальний рівень екологічних проблем в Менській громаді, то, на їх думку, середній рівень відповіло 56% і 32% зазначили, що рівень екологічних проблем в Менській громаді високий. Це ще дуже попередній, це ще опитування відкрите, це я читаю просто відповіді. Да? Ну і чи долучались, нас цікавило, одне із питань було, ну, ви знаєте, диванних експертів у нас зараз багато, всі люблять розказувати, як треба робити, тому ми запитали, чи долучались ви особисто, да, до будь-яких дій, акцій, планування, щоб зрозуміти, чи можемо ми розраховувати на цих жителів, чи навпаки треба з ними працювати більше. Ну от і відповіді. Так, сортування сміття, сортую сміття, компостую органічні відходи, так, брала участь у висадженні дерев, навіть не знаю, чи були колись такі заходи. Так, просвітницька робота з дітьми, прибирання місцевого пляжу, так, виступав перед аудиторією. Тобто цей зріз уже нам дає розуміння, як жителі бачать, як вони долучаються. Але, як я зазначила на початку, поки ми не зрозуміємо, що робиться зараз в цій громаді, як там налаштовані жителі, нам складно буде. Ми можемо прийти там, придумати будь-яку програму згори і сказати, виконайте це, і буде вам щастя. Але ж так не працює. Треба все планувати знизу вверх, тому дуже важливо залучати всі сторони.
Пане Олександре, виходить, що це у вас така розвідка боєм. Ви хочете подивитися, в якому стані знаходиться в даному випадку, я ж сподіваюся, не лише річка Мена, а потім всі ці висновки написати стратегію розвитку Менської громади, отримати, можливо, кошти не лише від Менської громади, а ще й донорські. Отже ж буде видно, яким чином і чому вам треба допомагати, і потім разом відновлювати, очищати береги, відновлювати саму річку.
По великому рахунку, з Менською громадою ми вже працюємо дуже давно. І те, що ми тільки зайшли, це дуже не тільки зайшли, ми працюємо давно, і Менська громада вже одна із перших в Україні підписала Гонка до нуля по вибросам, по екології. Вона стала першою в Україні, ти ж підписала таку. Те, що зараз ми робимо, в свій час ми робили опитування, працювали коли в громадах, ми робили опитування з жителями, спілкувалися, що які у них є проблеми. І було виявлено те, що дійсно всіх людей зараз, верніше, до воєнного часу, що вони хотіли? Скот нема де випасати, переорали, нема води, нема де скоту попити, як це можна повернути свій край, чи там так, щоб була вода.
То вони хочуть пасовище назад повернути, так?
Вони хочуть, щоб була вода на пасовищах, а води немає. Тому що переорали, і ті корови, де стадо паслося, воно виходило, воно попило, і вони вимушені в обід гнати скот домой, щоб напоїти водою. Це теж була велика проблема, це в Менській громаді якраз. Ці меліоративні канали. Дуже спірне питання, чи потрібно виконали свою роль, чи не виконали, тим більше от наразі, коли наші партнери робили аналіз, то стикнулися з проблемою, що десь не можна було, зараз не обслуговуються ці шлюзові, вони на різних балансах стоять. І Менська громада не може там шлюз відкрити і його відремонтувати, тому що це на балансі іншої структури якоїсь стоїть. Не ми.
Це водні ресурси цим займаються.
Ну, це по водним ресурсам, да. Там частково щось передали Менській громаді, частково і так виходить, що ось є одна машина, котра повинна їхати, а в неї два ремонтника, і ніхто не хоче займатися ремонтом. Враховуючи те, що сьогодні військовий стан, те, що сьогодні основна маса коштів направляється на забезпечення Збройних сил України по максимуму, то місцеві програми, вони потребують певних фінансових вливань. Те, що сьогодні Менська громада, вона одна, можна сказати, одна із самих фахових на Чернігівщині, вони там близько 30 проєктів роблять, але там дуже гарний колектив, котрий працює, розробляє проєкти, вони отримують кошти, розвиваються. Це дуже приємно, і нам завжди приємно з ними працювати. Тому цю розробку стратегії зеленої для нас це дуже важливий такий компонент, котрий і громаді потрібен. Коли ми заходимо з якимось проєктом в громаду, ми спілкуємося з керівництвом, чи потрібно вам таке, чи не потрібно. Да, воно їм потрібно, тим більше є можливість залучення коштів іноземних. Коли в тебе є паспорт, тебе знають, а ось ти Олександр Підгорний, будемо з тобою розмовляти. Коли в тебе є документи, розроблена стратегія, наприклад, тієї громади, і ви хочете отримати певні кошти, є дуже багато компонентів, ну, мабуть, ще трохи вже менше, тому що американських коштів стало менше, скажімо так, в нашій країні. Але європейські гранти можна отримувати на виживання біорізноманіття, щоб воно вижило. <laughs> Вот, бачите, да, воно виживе, буде чиста вода, буде чисті річки. Але все одно треба працювати з менталітетом наших, скажімо, фермерів, котрі розпахують прибережні зони, позаливаючи поля всіми хімікатами, котрі потім стікаються в річку. І потім ми бачимо по всім цим відповідям, що дійсно, да, гинуть бджоли, бджолярі незадоволені, а у нас край такий, де люди мають багато пасік і звикли добувати мед і потім його продавати. І така ситуація, що сьогодні безвідповідальність певних структур бізнесових, вона несе певну загрозу для біорізноманіття і для жителів цієї громади.
Пані Валентино, ми зрозуміли, що наші колеги сьогодні по студії, вони просто мають план стратегії розвитку. Це ще наміри про очищення річки Мена. І якщо стратегія ця вдасться, ймовірно, з'являться донори, і тоді річка, можливо, стане, ймовірно, можливо, стане краще. Однак є речі, які вже сьогодні можна змінити. І для цього не треба багато грошей. От пан Олександр говорив про те, що, ймовірно, якщо громада розбирається, дивиться, виконує закони, наприклад, стосовно берегів прибережної території, так, або ж прибирає сміття, для цього великих коштів немає.
Прибережно-захисних смуг.
Ну тут ще одне питання виникає, є ж кліматичні зміни. Як не крути, готуючись до нашої з вами розмови, я дивилася, що пересихання річки Мена почалося ще у 2019 році, далеко до війни. То ми можемо щось з кліматом, ми якось можемо боротися з змінами кліматичними. Взагалі, можливо, це історія, в якій ми програємо все одно.
Ну, дивіться, кліматичні зміни – це таке широке питання, да? Але відновлення річки Мена – це маленька частинка у великому комплексі заходів, які в той же час впливають і на клімат. Це сфера поводження з відходами, управління відходами. Зараз прийнято новий закон. Закон прийнято, наступні дії поки що готуються. Немає плану управління відходами у нас регіонального. Тому якраз оце в нас є одною з складових щодо зміни клімату. Так?
Це дуже добре, що направлені є багато міроприємств на відновлення річки, але ще би хотілося, щоб і, мабуть, наступна програма чи наступна стратегія по Менській громаді якраз була у сфері управління відходами, тому що це першочергово впливає і на стан, і на стан гідрохімічний, бактеріологічний, на захаращення річки. Те, що проводяться толоки весною один раз, воно не дає позитивного результату на весь рік. Це як така разова акція, всі прийняли участь, зробили фото, а далі як вже буде. Тому по мені так само перевантажений полігон. Звичайно, є сортування сміття, одна з передових громад, яка це запровадила, але лінії переробки, лінії сортування, вони відсутні. Тому дуже би хотілося, щоб цей комплекс був направлений якраз на цей напрямок по управлінню відходами, який в свій час і є складовою впливу на підземні водоносні горизонти, на природні водні об'єкти. А це єдина мережа всієї водогосподарської системи. Ми говорили про канали, які на сьогодні частина в підпорядкуванні громад, частина це басейнове управління водних ресурсів, але вони не всі доглянуті, не всі регульовані. Звідси починається проблема, звідси водність річок, пересихання і так далі. Тому над цим треба працювати в комплексі.
Ймовірно, нас запитають, а ви впевнені, що саме зараз в умовах війни необхідно вести мову про оновлення річок? Можливо, іншими питаннями займатися? От це вже у підсумку нашої розмови. А я хочу нагадати, що сьогодні у студії Олександр Підгорний, координатор проєктів Центру Доброчин, Наталія Дрозд, керівниця громадської організації Центру Доброчин, Валентина Дзюба, перший заступник начальника Державної екологічної інспекції в області. Так от, чому, попри те, що і Менщина на прикордонні, і ми знаходимося у війні, необхідно очищувати, будувати плани, відновлювати по відновленню річок?
При всій повазі до сьогоднішнього стану, який є у нас в країні, військовий стан, європейські лідери, європейські країни дуже багато виділяють коштів на відновлення, на екологію. Те, що війна у нас йде тут, у них війна теж є в певних мізках, але все одно гроші на екологію виділяються. І чому би в цей момент не скористатися можливістю використати ці європейські кошти для відновлення річок, для відновлення екології? Тому що програми ці є, їх все одно будуть використовувати ці гроші. Чому Україна не може отримати ці кошти? Може, будь ласка, на всіх наших прикладах європейських коштів дуже, дуже багато.
Для...
Тобто, іншими словами, є можливість покращити умови життя, в даному випадку Менщини, і можна спробувати виграти ці гроші в європейських донорів і очистити, в даному випадку, річку Мену. Так я вас
Ну, і Мена, і всі інші озера, котрі прилягають до цього русла.
І притоки річки, і це дуже маленька складова всього загального, враховуючи те, що в нас військовий стан, і це накладає якраз і на клімат відповідні свої моменти.
І притоки, да. Да.
Тому, якщо ми покроково будемо робити хоч якісь маленькі зміни екологічного стану наших регіонів, то це дуже великий плюс у загальну складову чистоти довкілля, зменшення впливу на зміни клімату. Це є обов'язковим. Буде дуже добре, якщо такі моменти будуть і в інших громадах, програми, стратегії. Дуже би хотілося. Ми завжди готові долучатися до всіх цих заходів, до розробки програм. Є напрацьована база по стану водних об'єктів в області, тому ми в співпраці, я думаю, будуть наступні заходи, будуть наступні стратегії. Працюємо далі на збереження нашого довкілля, яке буде належати нашим дітям.
Я б хотіла додати, що чому зараз важливо? Ідеального моменту не буде ніколи, це так, як в житті, да? Нічого не буває вчасно. Тому у нас є зараз дійсно така можливість допомогти людям забезпечити їх довкіллєву безпеку. Люди залишаються жити в нашій країні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, воєнний стан, ці всі жахливі прильоти, в якому ми живемо, ми хочемо отримувати всі як люди якісні послуги. Да? Що освітні, що медичні. Нас це дуже дратує, коли щось ми не отримуємо, чи там транспорт десь затримується. От питання довкілля – це безпека твого життя. Який сенс вижити в війни і потім отруїтись водою? Да? Ну, от з такої точки зору. Це про безпеку нашого життя, це довкіллєва безпека. І ми маємо дбати зараз, і це саме якраз ідеальний момент сьогодні і зараз. І так має бути.
Пані Наталія, у вас уже ж є результати аналізів річки Мена, в якому стані знаходиться ця водойма.
Так.
Коли ми зможемо отримати результати? Коли ви до нас прийдете?
Я думаю, що як тільки наш експерт-гідробіолог зможе приїхати до нас фізично з Києва сюди в студію, боюсь, що я не зможу правильно прокоментувати всі гідробіологічні показники макрофагів і далі, боюсь, навіть слова, <laughs> їх не вимовити правильно.
Через місяць.
Але, на жаль, попередньо, ну так як сказати, то оцінка по п'ятибальній шкалі 4,5 – це середнє високе забруднення. З тих п'яти точок, що ми брали, там дуже розписані різні показники, і макрохребетні, ось згадала слово, навіть я навіть не перекладу, що це, можливо, пані Валентина підкаже.
Це всі мікроорганізми, які існують в
Живуть в ґрунті.
Ось.
водоймі, так, і робили тестування на них.
Угу.
І, мабуть, з цього робили, я не бачила заключення, але робили аналіз.
Так, ну тобто, і, да, висновки, тобто краще, коли це буде коментувати дійсно експерт, але те, що ситуація тривожна і над цим потрібно працювати, це також відповідь, чому саме сьогодні і зараз, а не потім, коли вже стане зовсім пізно.
Пані Наталю, ну дивіться, ви результат аналізу ви отримали. Тепер от стратегію, план, іншими словами, зовсім просто буде написаний план, як можна відродити Мену і навколишні там протоки, джерела, все, що там знаходиться.
Угу. Так. Угу. Угу.
Якщо донори грошей не дадуть, що тоді? Як ми будемо річку Мену відновлювати?
Не все залежить від грошей і донорів.
Власними.
Це комплекс заходів, і деякі вирішуються абсолютно іншими питаннями, так як поведінка, потім дотримання законодавства. І цей план – це не лише про гроші, це про те, які, ну, типу, ситуація, яка на зараз є, що до цього призвело. Ми бачимо, що які причини, і ми можемо впливати на причини. І це гроші, це частина лише цього. Якщо там треба якесь обладнання, ми можемо його лобіювати. Можливо, воно в перспективі у нас буде через 3 роки, да? Але воно буде. І ми знаємо, що нам потрібно. І нам легше його буде представляти і лобіювати, що у місцевого бізнесу, що у жителів, які вже привикли скидуватись, якщо вони розуміють, що їм треба купити якийсь там технічний засіб для очищення річки, тому що через 5 років річки зовсім не буде. Да? Я думаю, що по копійці можна скинутися, і по гривні там, чи по скільки вийде. Тому це не лише про гроші, це про дійсно комплекс плани і виявлення цих причин, на які ми можемо впливати і як ми можемо впливати.
Це я вас запитувала, чи є у вас план Б, і зрозуміло, що він у вас є.
Да? Угу.
Якщо.
Так.
Нам залишається нагадати радіослухачам, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-сторінці Українське Радіо Чернігів. Дякую вам за зустріч і запрошую до нашої програми знову, коли вже ми будемо мати результати і реальні плани, що ж далі, і, можливо, когось із мешканців Менщини запрошуєте, можливо, буде здоровим і секретар Менської громади Юрій Стельниченко, він теж до нас приїде.
Угу.
Дякую вам, заходьте ще.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.